Єврокомісія закликала уряд Мексики заарештувати російського диктатора Путіна, якщо він буде присутній на інавгурації новообраного президента країни Клаудії Шейнбаум. Про це написало медіа Юректів. Як заявив виданню речник комісії з закордонних справ Петер Стано, представництво Мексики в Міжнародному кримінальному суді означає, що країна юридично зобов'язана заарештувати Путіна на своїй території. Нагадаю, що раніше з закликом позбавити волі диктатора до Мехіко звернулася і Україна. Ну, агент руху АТЕШ розвідав спостережний пост у районі Севастопольської бухти у тимчасово окупованому Криму. Як інформують партизани, через страх роботи безпілотних морських дронів стрімко зростає кількість постів спостереженням за морем. Ну і продовжуємо розвідку і активно фіксуємо, оперативно фіксуємо появу нових позицій на півострові, вказують у русі АТЕШ. Якщо ж говорити загалом про територію України, то сьогодні з двадцять другої години діятимуть обмеження споживання електрики для промисловості і бізнесу. Про це повідомляла в Телеграм прес-служба компанії «Укренерго». Зазначається, що такі дії викликані дефіцитом потужності в системі, спричиненим російськими атаками, а також високим рівнем використання електроенергії через підвищення температури. Зазначається, що задіють одну чергу вимкнень і електроспоживання населення, критичної інфраструктури та об'єктів оборонної промисловості при цьому не обмежуватиметься.